Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, і сьогоднішня наша гра буде про те, як ми будемо вночі ходити у лісі. Мені здається, це вже звучить дуже цікаво, тому давайте дивитись, що тут буде за гра. Вона називається, до речі, A Lakeside Walk in the Dolomites, чи Dolomites, до речі, цього я не знаю. Це перекладається як е, прогулянка біля озера в Доломітах. Я не знав, що таке Доломіти, і загуглив це, виявляється, гірський масив в Італії. І тут, напевно, на італійській щось написано Алегхе Альє. Це точно не англійська мова. Тому що я б зрозумів би хоча б якісь приблизно знайомі слова, але ні, щось незрозуміле, просто наклацали якісь випадкові букви. Тому давайте починати гру. Натискаю play. До речі, тут... А, одразу так і починаємо. Ми з'явились в якомусь лісі. На стежці. А що то таке? Щось світиться в горах. Ну добре. Поки що у нас з цим проблем ніяких немає. Спокійно тут так гарно. Сови. Можемо у смітнику поритися. Як я давно мріяв походить в лісі. Не вночі, звісно. Але що поробиш? Я вже думав, що там не буде світла, але ліхтарі просто з'являються у нас перед очима. О! Не тільки з'являються, ще й зникать можуть. Добре. Там щось світиться, там... А, там місто якесь, напевно. Тю. Якісь ялинки. Ні, не ялинки. Ми вже прийшли до озера. Ой, як класно, давайте купатися. Човен? Дасте на човні покататися? Чи ні? Напевно, не дадуть. Хоч це й не мої човни. Але яка різниця? Я ж верну. Що тут написано? Вітаємо в Алегхе. Чи Але... Алеге просто. Алеге також відоме як Алє? Якось так. Е, на місцевому діалекті це маленький венеційськ... маленьке венеційське містечко із е, тисячою жителів, е, яке знаходиться серед е, гор Доломітів. Із найцікавіших речей, що тут є, це дуже гарне озеро, яке сформувалось у тисяча сімсот сімдесят першому році. Е, воно з'явилось через те, що із гори Піз з'їхав кусок землі і упав на річку Кордеволе. Ця маса землі похоронила під собою три села, але нічого, зате озеро красиве, назавжди змінивши ландшафт. Незважаючи на трагічну історію цього озера, воно зараз є б'ючим серцем місцевого туризму. Воно кристалічно чисте і вода відбиває усі прикольні типу гори.
Е, особливо гору Ківетта, напевно. Е, приваблюючи дуже багатьох відвідувачів з усіх куточків світу, щоб вони могли тут покататися на лижах прямо в озеро і, ага, покайфувати від видів. Ну, таке. Калюжа, яке це озеро взагалі? Не видумуй. Ну добре, знаєте, в... вдень на фотографії тій мені тут більше подобалось. Качка! У, буде що поїсти. чотирнадцяте серпня двадцять п'ятого року, сорок п'ята річниця нічних е, бігів біля озера Алеге. Ага. Схоже, що качку вже з'їли. Я не повечерюю. Як я зрозумів, тут люди люблять по ночам бігать в цих горах. Якісь перегони були. Хто їх взагалі придумав? Чи знаєте, якщо людей багато, то воно не так страшно. А якщо самому ходить, то, звісно, не так приємно. Хтось там у кущах лазе, але яка нам різниця? Знову! Якісь дрова валяються. А хто там шкребеться? О, щит! Олень? Лось? Ага. Схоже, що мені тут не дуже раді. О, можна поїсти. Дерево мертве. Це поганий знак. Напевно, ми скоро такі ж самі будемо. Що тут у вас на столах залишили мені щось, чи ні? Е, шістнадцяте серпня двадцять п'ятого року. Е, берег біля озера Алеге. Світлове шоу на човнах і феєрверки. Ага, класно. Мене не погукали, значить, сьогодні, до речі, двадцять дев'яте... Стоп. Це в майбутньому воно буде? Алеге – це прекрасне місце для тих, хто шукає природу, спорт і відновлення. Це місце, місто пропонує дуже широкий вибір активностей. Можна побігати, можна покататися по горам. І є розваги для дітей і для дорослих. Влітку це озеро... Що, takes on a щось? А, дивіться, вирване щось. Ага. Е, де рибалки на своїх човнах можуть е, створювати дуже класну атмосферу. Е, під час тепліших місяців е, щотижневі магазинчики притягують до себе туристів, пропонуючи місцеві продукти і всякі ручні штучки. Мені чогось здається, що ця гра дуже схожа на якусь рекламу озера просто.
Тому що поки що більше нам розказували про те, яке це озеро класне, ніж про те, що нас щось лякало. Якийсь човен із ліхтариком. Я можу підійти. Тут, походу, хтось є. Хто ліхтарі ламає? А, гойдалка сама по собі катається. Я поняв, я поняв. А ну? Бризкова вечірка. Сезонне закриття. Алеге піані ді пеце. Жива музика, їжа, набої. Ага. Вам що тут? Дуже весело. Вночі хтось катається на цих гойдалках. Гірка. Можна з'їду. Ще якісь постери. Ой-ой-ой. В сторону підтримувального балансу. Дуже сумно визнавати, що Алене і села, які знаходяться дуже близько, стали здебільшого туристичним просто містечком, незважаючи на те, які ресурси вони там дають, подихаючи економіці. Місцеві традиції, такі як робота по дереву, робління статуй із металу і гастрономічні всякі штучки, майже зникли, приводячи до культурного спустошення цієї зони. Але все-таки туризм приносить дуже багато грошиків, звісно, хто їх не любить. Це також змінює оригінальну ідентичність цього містечка. Дуже, знаєте, класно було б знайти баланс між туризмом і утримання, утримуванням традицій. Ага, щоб усе було класно і було круте майбутнє у чого? В італійського сиру гнилого. Містичні штуки Алеге, озеро тіней, е, страшезні зниклен-, зникнення на Алеге. Незважаючи на прекрасність цього озера, Алеге став сумнозвісним через те, що у період між тисяча дев'ятсот тридцятими і сороковими роками і знову в тисяча дев'ятсот вісімдесятих сталися купа містичних зникнень. Ай-яй-яй. Хоч точні обставини і невідомі, але люди вірять, що це сталося саме через це озеро, тому що усі останні шляхи жертв були якраз дуже-дуже близько до нього. Зниклі люди, включаючи чоловіків, жінок, молодих людей, дорослих, усі зникли без сліду, і цей феномен, схоже, що повторюється циклами по десять років. Ці співпадіння були названі Містичні всякі прикольчики Алене. Вони надихнули декілька книжок, які намагаються освітити усі ці речі, що стались, але без вирішення головної проблеми. Типу вони пишуть, але не знають самі про що пишуть, вигадують. Навіть кіноіндустрія була привернута до цих подій, е, створюючи фільми по цим сюжетам. Е, це озеро дуже часто показується як символ темних секретів, які ніколи не будуть дослідженими. Страшезна аура досі витає над Алеге і продовжує підпитувати страшні чутки. Ага. Так. Все, з гойдалки пішли. Добре. Це вселяє надію. Але дуже мені не подобаються ці ваші страшилки. Що хто тут хтось тут зникає. Я ж не зникну. Ні, сто відсотків ні. Кого буть не може. Хто тут може жити? Що за звук? Що за звук? Ой-ой-ой, мене аж палець хруснув. А, там стоїть хтось. Давайте підійдемо. Куди ти тікаєш? Я ж за тобою піду все одно. Він, може, цього і хоче. Опа! Когось гілкою придавило. Ну добре, ходімо. Прямо в темний ліс, ай-яй-яй. Нащо ми сюди йдемо? Непонятно. Але треба. Пташки співають. По-страшному співають. Капець. Не дуже був страшний звук. Зараз щось буде. Ще й нагнітання таке. О, ні! Рюкзак! Газета. На італійській. Ні, не на італійській. Е, сім'ї жертв хочуть знати правду. Алеге і її, його містичні зникнення. Протягом шести місяців маленька сільрада Алеге дуже була шокована серією містичних зникнень. П'ять людей, включаючи трьох молодих жінок і двох дорослих. Вони зникли без сліду. Ці події підживлюють зростаючий страх, повертаючи спогади про такі самі події в тридцятих і сорокових роках. В цей час серія зникнень захопила щонайменше сім людей. Їхні зникнення залишаються нерозв'язаними із дослідженнями, які дуже швидко закінчуються через брак доказів. Деякі свідки кажуть про присутність чогось там. Я не знаю чого, чотири букви? А, не чотири букви. Багато букв. Щось там. Ніколи воно не було підтвердженим. Сьогоднішня історія, схоже, повторює сама себе. Місцеві, місцева влада каже, що треба дуже сильно починати знову шукати, але нема ніяких зачіпок. Більше сорока років пройшло, але ці шрами залишаються на пам'яті нашої сільради. Не сільради, я не знаю, як це назвати. Типу, община, напевно так. Каже Ел Ді Тоні, мер Алеге. Сім'ї жертв відмовляються залишатися мовчазними. Так, з тим, як раніше цю штуку відкладали протягом декількох минулих десятиліть, вони наполягають на тому, щоб це діло продовжувалось. Влада каже, що вона буде залишатися уважною, але все-таки страх продовжує рости і, можливо, місто побачить нову містичну хвилю зникнень. Ця справа нещодавно знову відкрилась, залишаючи пріоритет для місцевої поліції. Але все-таки не було поки що жодних відповідей. З кожним днем, який проходить без відповідей, містичність цього Алеге тільки зростає і стає більш глибоким. Містичність? Глибоким чи глибокою? Глибокою все-таки. І підвищує підозрюваність і дає зріст новим е, страшним теоріям. Не подобається це мені. Добре, ходімо. Зараз на нас щось стрибне, я впевнений. А, дивіться, це ми обходимо. Ой-ой-ой-ой. Сокирка, можна взяти. В хазяйстві пригодиться. Хата якась. Там щось шепчеться. О, хрест. Там хтось похоронений?
Угу. Дарма ми сюди пішли. Ух. Щось це вже не схоже на рекламу. Там щось горить. Я після такої гри ні разу в житті не поїду на цей острів. Щось зараз буде. Знову книжка, ще й на три сторінки. Ай-яй-яй. Е, шосте квітня двадцять п'ятого року. Знову немає ніяких слідів. Досліджую нещодавні зникнення. Я знайшов приховані документи е, про такі самі події в тридцятих і вісімдесятих роках. Зниклі люди, схоже, що просто випарувались, нема ні тіл, ні слідів їхніх. Е, локальні чутки кажуть про якогось давнього когось, який прив'язаний до цього острова. Жертва, ага, ага, щось там щось, але все-таки е, старі люди залишаються тихими. Е, щось там щось покаже більше. Еліо Р. Локальний, локальний, місцевий рибалка, який дав інтерв'ю в тридцять другому році. Він казав, що він побачив якусь фігуру без лиця, яка вилізла з води в момент перед тим, як захопити човен. Ага. Е, місцевий історик згадує, що матір Бі Паделіна, молодого чоловіка, який зник у вісімдесятому році, клянеться, що вона чула стук у двері три дні після його зникнення. Коли вона відчинила двері, вона побачила тільки мокрі сліди на підлозі. Гіпотези. Це озеро, можливо, має якісь геологічні небезпеки, такі, наприклад, як е, дуже неочікувані відпливи і всілякі ці, як їх, воронки, які, типу, засасують тебе на дно. Але чи може природа вибирати взагалі своїх жертв? Мені здається, що це фігня якась. І чому ніколи тіла не були знайдені? Чи могли зниклі люди намагатись дуже по-страшному втекти від е, з цього ізольованого, самотнього і ментально нездорового міста? Е, деякі записи згадують дивні події, які відбуваються біля озера в минуле століття. Вони говорять, що тіла ніколи щось там щось, е, поклоніння культу, ага, і чомусь там у воді. Е, воно може, чи може воно бути якось зв'язано з нещодавніми зникненнями? А ні, звісно. Які культи, не видумуй.
Когось в животі бурчить? Точно не в мене. Вон горить щось. Ми до озера виходимо. Ура, ура. Мені якось біля озера все-таки спокійніше трошки, чим. А. Ліхтарик не працює. До речі, стоп, а ліхтарик наш, чого він не працює? Це у нас тільки що лампочка вибухнула. Угу. Ну добре, ходімо. Тут зараз хтось буде. Хтось буде. Мені все одно, я йду вперед. Опа. Небо червоне. Ой, дерево, я злякався. А, стоп. А, ен ел о! Опа. Тіла виловлює. А типу люди ніхто це не бачить, чи що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чи там сім їх було? Казали ж якраз щось там сім людей, сім людей. Я тут не при чому, я вас не бачив, дивіться, я відвернувся. Вау! О! Побачили мене все-таки. Е... Я не хочу в гості зараз, знаєте, мені додому треба. Нас прибульці вкрали. Що за світло? Це сонце наше? А. Я в космосі літаю. Прикольно. О, Україна. Десь там я сиджу. Хоч живим мене забрали. Може, вони не збираються мене вбивати навіть? Шанс дуже малий, звісно, але... Але я сподіваюсь. Прогулянка біля озера в Доломітах. Ага. Еммануель і Еліса Франчещіні зробили цю гру. Оце, в принципі, вся гра. Що я вам можу сказати? Гра дуже прикольна, дуже цікаво зроблена. Я, якщо чесно, взагалі не очікував, що нас схоплять саме ен ел о, тому що всю гру нам розповідали про якісь культи, про якихось демонів. Я на це й очікував. Але поворот дуже незвичайний, мені сподобалось. Я б цій грі, напевно, поставив би е, вісім з половиною з дев'яти, з дев'яти, з десяти. Тому що реально задумка прикольна, мені дуже сподобалось. Сподіваюся, що вам сподобалось також. Якщо все таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!